Глуши! О, пішла. О, що за ти пішов, блядь, робиш ти, Джон? Ви на каналі «Все довколо мене». Вітаю вас! Давненько не було контента з мотоблоками. На жаль, у мого друга Сані поламався мотоблок, пішов в розрив. Я не знаю, як це відбувається. Перший раз чую, ну каже, що його не можна було зупинити. Він вириває шлангу, бо іначе виходу не бачить, його неможливо заглушити. І глушиться він нарешті. Тому дивіться, я зараз беру свій апарат, їду до нього додому, зацепляю його, привозю, і ми тут робимо діагностику, далі ремонт. Все це будемо вам показувати, тому не перемикайтесь, переглядайте. До речі, познайомтесь, це мій друг, брат, рідна душа Андрій. Він в минулому теж займався ремонтами мотоблоків, тому буде нам доречний сьогодні. Поняв, ні? Ну все, поїхали. Привіт, Санюк. Що, ти ремонт мотоблоків виживав?
Звісно, визивав. Давайте зробимо все швидко і якісно.
Ти деталі всі купив?
Купив.
Ну то давай будемо рухати поршнями. Андрюха, зачалюй. Та й полетіли. Давай, газ! Дай. Що ти робиш, ти, Джон? Хорош!
А ось ви можете бачити ситуацію, про яку я вам казав. Він просто вирвав шлангу паливну, щоб заглушити цей двигун. В принципі, зараз ми постараємося його завести і показати, як він іде в розрив. Розриває, розриває він усе. Тільки гроші він із нас сосе. Ну що, Саньок, давай, давай газу.
Давай, газуємо.
Побачимо, що він.
Все, він зробився.
Все, зробили, Сань, забирай.
А? Та тако прикурює, да.
Хотіли побачити ефект, як мотоблок іде в розрив. Ну, не вийшло у нас, тому що він запрацював якось плюс-мінус. На диво він себе адекватно вів. Ну, Саня все одно вирішив трішки його підлампічити. Зараз зливає маселко і будемо шукати, як його покращити роботу. Спочатку вирішили відкрутити картерну кришку. Там на насосі є бігунець, який відповідає за паливо. Подивитися, чи все гаразд, чи ніде він не заклинює.
Проблему виявили. Топлівна рейка вискочила із топлівного бігунця. Зараз знімаємо цю рейку, підгинаємо, ставимо на місто і все буде чітко.
І розриву більше не буде.
Саня, давай. Болтик відкручуй.
Працюй, Сань.
А, в принципі.
СТО наше, ну руки твої. Витягли планку. Зараз будемо потихеньку підгинати. А ну покажи. Ага. Вигнули, ставимо на місце.
Щось не попав. Блін, давай.
Хлопці молоді, давайте попадайте хоч.
Держи. Опа.
В принципі, наче нормально.
Підігнули планку. Все гаразд, але все одно Саньок каже, ремонту будь. Ось паливний насос, зараз будемо замінювати. Він так вирішив, що якщо вже розкрутили, то треба щось робити. Знайома ситуація, можливо, комусь. Пишіть в коментарях.
Интересно, а це заводи прокладки прокладки?
І ось ж диви, ще є прокладки, всі туди треба ставити.
Ні.
Ну це ж поняв, це ж цими прокладками регулюється зажигання.
Ну, регулировка, да.
Приск.
Як молодої.
Та ні, молодий так легко не ходить.
Видно, що Саня на тракторі робить, блін, солярки море.
Да.
Капає все.
В молодої добре ходить, бо масло лиє. Закручуємо назад, прокачуємо зараз дизель, будемо заводити, подивимося на його роботу. Що, Андрюха, скажеш?
80% ще не заведеться.
<laughs> СТО працює 100%. <laughs> Гарантію даємо.
Должна побігти. Щось нема соляри там чи що. Вона вже должна побігти.
Та зовсім соляри нема, Сань.
Та що є тут солярина?
Є?
Ти бачиш, що воно в обратку щось наче валить мені? А ну качай.
Та ну.
То не тече, вона вже річкою має текти.
Ну подожди, ну давай сюди до нас. Соляра щось не поступає, ти бачиш? Вона вже должна текти як, ну,
Та вона
як ця джигурда. <laughs> Ага, вже пішло наче.
О, пішла щось.
З тебе там забито.
Та ні.
<laughs> Саня! Та як це не забити? Чого ж воно перестало текти?
То може то, що фільтру її просто не було.
Ну, може, да. О!
О!
Потекла.
Пішла струя.
Все, прикручуй.
Пора заводить.
Вкладиші не повилітали.
Ні, так я заводив був, я масло залью.
Га?
Я перше масло залию.
Та ні, ти попробуй завести, чи він буде, щоб ми да.
Та ні, я манав, другий зараз почне опять розносити.
Та нічого він не буде, давай.
Ні.
Давай.
Я тобі даю гарантію, що нічого не буде. Я сразу тільки ж.
Та мені щось можна масло розлити.
Та ні, то прийдеться, може, ще один раз зливати.
То закрути нормально цю.
Та кришка вже на...
Про.
Заводка.
Тоді, значить, проблема в чомусь другому. Не заведеться.
Де? Йо! Як? О, що за пішов, блядь? Розрив?
А?
Да? <laughs> Пішов.
Це може за форсунки.
Може.
Та газу нормально.
Та вже нормально, добре.
Що? Сашко! Глуши! Глуши!
Розрив! Розрив пішов! Глуши!
Глуши його!
Так вони повідносять, я
Глуши! Що гониш? Там має поршень вискочить. Знаєш, що я придумав? Зараз із Жекиного відкручуємо форсунку, поставимо в цей. Та да, давай провіримо.
Ще в жеки пропаде форсунка.
Та ніч там не пропаде, давай.
Та мені плівать.
Та все нормально.
Коротше, це ніякого результату не дало, все одно, ви бачили, він іде в розрив. Ми вирішили, що ця проблема може критися в форсунці, тому що Саня недавно її пробував щось там налаштувати, крутив. Форсунки, звісно, що він не купив, ось в чому проблема. Ну, це все вирішується, тому що в мене такий самий танк, мотоблок, коняка. Все нормально. Зараз будемо змогу перекидати на його, побачимо результат. Саня старається зараз витягнути свою форсунку.
Щось там закуксувалась вона трохи.
Ні, це просто те, що вона вже нагрілася.
О, нагрілася, розширилась.
Давай ключа.
Давай ключі, зараз Андрюха буде знімати мою.
Бачиш, на ній якесь масло.
А ну покажи.
Типа ще до того було таке.
Нагар трохи.
Та нагар то пиль.
Та, то нормально для дизеля. Зараз побачимо, як в тебе буде працювати моя легендарна форсуночка. Андрюха, за дизель зразу 50
Да, буде.
А вже без нас піде.
гривень мені в карман положи.
Та це цей, Саня отдасть тобі десятку.
О, мені треба, щоб ти ще каністру взяв.
Так, а що це воно, сука?
Саня, 2 сотки за дизель оцей, що вже вилився.
Давай якусь каністру, що це воно так біжить?
Шо каністру? В рот бери!
Йде. Що ж нічого.
Ребят, ти точно?
Мав що вперти.
О, дивись там обережно, чув? Опа!
Кольцо є там?
Та кольцо є, ну там на гару їде.
Та є. Витягли. Форсунки поміняли. Зараз Саньок уже буде закручувати. Далі побачите результат, що з цього вийшло.
Тож якось ця форсунка, щось вона якось так легко залітає сюди.
Легенько? То в тебе дірка вже велика, напевно, ні?
<laughs> Роздовбано вже.
<laughs>
Це в тебе вже тут так.
<laughs> І зносився апарат.
Ну що, дивимося на результат. Перестановили форсунки. Завівся з півобороту. І досить чудово він себе показує. Здається, проблема просто в форсунки. Форсунка!
А, да?
Нормальна форсунка, да? Висновок такий. Причина того, що мотоблок ішов в розрив, це несправність форсунки. Як ви бачили на відео, ми помінялися з Саніним мотоблоком форсунками, і в нього став мотоблок працювати рівно, стабільно, в принципі, як і в мене. Але, на жаль, в місті не було форсунки і як деталь Саня її не купив.
Ну, в цьому нічого страшного, що ви взяли з цього відео. Якщо у вас будуть проблеми і мотоблок піде в розрив, перше, до чого дивіться, це до форсунки. Далі Саня в місті або десь в інтернеті замовить форсунку, замінить і далі будемо гасати по дрова. Дякую вам за перегляд, на зв'язочку.